Інформаційна служба «Інтера» працює в ефірі марафону «Єдині новини». Я Олександр Просяник. Вітаю вас. сто сімдесят два бойових зіткнення за минулу добу. У Генштабі звітують про активні бої на Покровському напрямку. Там п'ятдесят дві спроби штурму. Не просто українським оборонцям на Курахівському та Торецькому відтинках фронту. Сумарно силам оборони вдалося відбити в цілому, в цьому секторі двадцять п'ять атак. Ворог не полишає спроб прорватися до Часового Яру. Точаться бої на Харківщині, зокрема за Вовчанськ. Більше про ще одну воєнну добу на українському сході в нашому огляді.
Вон вони, братан. п'ятдесят метрів, п'ятдесят метрів.
Харківський напрямок. Ворог з кулемета стріляє по військових, які мають вивести з поля бою пораненого побратима. Ці кадри з камери бійця третьої штурмової. Росіяни не припиняють атак в районі Глибокого та Вовчанська. Під час цього зіткнення противник накрив наших хлопців мінометами, але вони встигли пірнути в зеленку.
Давай, братан. Давай, давай, давай. Братан, по нас плотно сто двадцять. Дальше, дальше рух. Там окоп пацанів хороший.
Наші захисники вступають в бій і не зупиняються, навіть дістаючи поранення. Окупанти були впевнені, що замаскували танк Т дев'яносто в посадці, та не для пильних очей сто першої бригади охорони Генштабу. Артилеристи бригади «Рубіж» Нацгвардії виявили та знищили ворожі гармати. Прикордонники-аеророзвідники підірвали пташками бронетранспортер та Б М П. В напрямку Лимана ворог збільшив кількість атак. Наші оборонці відбивали їх поблизу Стельмахівки, Греківки, Невського, у Серебрянському лісі та у Білогорівці. Зокрема, тут працює й окрема президентська бригада імені Хмельницького.
Майже щодня у прифронтовому Невському додаються нові руйнування житлового сектору, бо росіяни не зменшують вогневий вплив на село. Не менш напружена ситуація і в Макіївці, яка теж потерпає від артилерії і Б П Л А противника. Ворог збільшив кількість обстрілів з усіх наявних видів озброєння. В окупованих містах і селах поблизу лінії бойового зіткнення відсутній зв'язок і інтернет. Новини місцеве населення дізнається з паперових носіїв.
Екіпаж Бредлі сорок сьомої окремої механізованої бригади косить посадку з ворожою піхотою на Покровському напрямку. Ця ділянка фронту залишається однією з найпекельніших. Окупанти сунуть півсотні разів на день. На відео злагоджена робота в тилу ворога аеророзвідників «Фурії», екіпажу американської САУ «Паладін» та операторів еф пі ві. Артилеристи відпрацювали по гарматах та по тягачу, а завершив атаку ударний дрон. Українським зенітникам вдалося збити російський Су двадцять п'ять. Кадри показала сто десята бригада імені генерала Хорунжого Марка Безручка.
Літак падає, іде катапультування. О, ось розкривається парашут.
Помножує зусилля ворог і на відтинку біля Торецька, атакує Залізне, Нью-Йорк, бомбардує північ, Диліївку. Тут його стримує, зокрема, й тридцять друга окрема механізована. Стримали російську колонну і таврійські десантники із сімдесят дев'ятої. Ворог пішов на штурм танками та БТРами з піхотою. На відео видно, як окупанти наближаються, але їх влучно атакували ударні дрони. Бійці спалили техніку і загарбників. Агресор також активно використовує дрони. Нині на війні більшість поранених бійців саме після скидів з коптерів.
Зараз переважна більшість то є дрони. дев'яносто відсотків. Нехай вісімдесят п'ять, віддамо ще десять відсотків на мінометні обстріли або артилерію. І ще п'ять відсотків залишиться на інші види. І опіки, отруєння хімічно активними речовинами бойового походження.
Наші захисники продовжують відбивати атаки ворога на Краматорському відтинку. Росіяни штурмують біля Кліщіївки та Калинівки, авіацією стирають Часів Яр. На цих кадрах російські бомбардувальники запускають теплові пастки. Оборону тут тримають воїни двадцять четвертої О М Б Р імені короля Данила. Зокрема, артилерісти розрахунку САУ «Гвоздика» показали, як б'ють в десятку по противнику. Продовжують росіяни гатити і по прифронтових містах. Курахове, Лиман, Торецьк. Ціла низка сіл, куди спрямовані авіаудари. Напередодні вбито п'ятьох, семеро дістали травми. Прилітає й у село Ставки. У дві тисячі двадцять другому році воно пережило російську окупацію. Багато будинків та земель так і залишились замінованими.
Мою хату вичистили повністю. Немає взагалі, ми от повернулися, в нас немає <laughs> навіть, як кажуть, ні ложок, ні вилок у будинку. Мало те, що розкрали все, ще й побили, і попалили там і дрова. Ну, хазяйнували оркостан у нас.
Зараз бої точаться зовсім близько, втім в селі лишається майже сім десятків людей, які виживають завдяки власним городам, гуманітарній допомозі, білим янголам та з надією на наших бійців. З довірою Збройним силам України. Тетяна Литвин, Інтер. Подробиці, Марафон. Єдині новини.